Логічна німецька, серія вісім. Розбираємо сьогодні дієслова suchen та aussuchen. Яка між ними різниця? Коли ми кажемо просто suchen, то це означає, що ми щось шукаємо, ми знаходимося в такому статичному процесі пошуку.
А, ищу мужа. <laughs> А, да, ищу мужа.
До речі, ми можемо казати suchen Akkusativ, ich suche eine Arbeit, та suchen nach Dativ. Ich suche nach einer Arbeit. Коли ми додаємо nach, то це нам надає більш такої цілеспрямованості, наче в нас є певний орієнтир, до якого ми йдемо. Коли ж ми кажемо aussuchen, то цей префікс aus надає нам такого відтінку, наче в нас є багато-багато опцій, різних варіантів, і ми відшукуємо серед них те, що нам потрібно. Тобто в нас є певний такий відтінок вибору. Коли ж ми просто кажемо ich suche, це означає я шукаю. Наче в нас не те, що в нас варіантів немає, але ми не знаходимося в позиції, де в нас тут перше, друге, третє, четверте, п'яте та десяте.
Один, два, двадцять два.
Коли ж ми кажемо aus, ми наче з усіх можливих варіантів шукаємо те, що нам потрібно. Наприклад, ми можемо сказати я віднайшов ідеальний варіант. Ich habe eine perfekte Variante ausgesucht. Тут у нас, наче у нас було багато варіантів, і ми віднайшли саме той ідеальний, який нам був потрібен.